Якщо ядерна ракета полетить в Україну, або так, як вони планували ударити по Росії, щоб самі по собі бахнути, щоб світ поняв, що вони нічого не бояться. Ну, повірте мені, Путіну вже доложили, які ракети і скільки прилетять по його бункерах. Він, він, він хоче жити е, скільки може, так? сто п'ятдесят років він хотів жити, казав десь там, що він хоче, сто п'ятдесят років він проживе. Ну, не знаю, скільки він там проживе, не я, то не я йому життя давав, не мені його забирати. Бог його забере туди, коли треба. І ядерна загроза залежить не тільки від Путіна. Це багатоуровнева цепочка, щоб це все спрацювало. Я думаю, що на якомусь етапі знайдеться людина, яка скаже, я це не буду робити. Це банально. Але я переконаний, що небезпека ядерна є, але то, що вони вдарять атомною бомбою по Україні, ні.